Свобода звітує перед громадою. За рік роботи в представницьких органах Прикарпаття депутати «Свободи» витримали іспит владою. Принаймні про це за підсумками річної діяльності заявив голова облради Олександр Сич. Нині на Івано-Франківщині в радах різних рівнів працює 287 депутатів-свободівців. І, як свідчать результати роботи, вони не відступили від передвиборчих обіцянок.
Зрозуміло, що ми не застраховані від помилок, ми не застраховані від того, що не змогли досягнути всього, що ми для себе планували. Але перш за все, перший рік діяльності я розглядаю як навчання депутатів, скажімо, навчання по ходу бойових дій, тому що депутатами не народжуються, депутатами стають.
Чи не найбільша відповідальність лягла на плечі депутатів-свободівців з Івано-Франківської міської ради, адже там представники об'єднання здобули більшість голосів, тож змушені виправдовувати довіру виборців конкретними результатами. Зокрема, за рік в місті запропоновано новий підхід до розв'язання комунальних проблем. Також покращуються справи в освіті, медицині та культурі. Неухильне дотримання партійних постулатів, за словами лідера «Свободи» Олега Тягнибока, демонструє, що його соратники здатні виправдати довіру людей.
А ви знаєте, що «Свобода» керується в своїй діяльності програмою захисту українців. Відповідно, ми є та політична сила, напевно, одна з небагатьох, яка дотримується принципів своєї програми, яка не змінює своїх політичних поглядів залежно від політичної кон'юнктури. Відповідно, наше завдання, як і раніше, так і на найближчий час, це є активне донесення наших ідеологічних засад до українського виборця, боротьба за голоси виборців.
Нині свободівці розпочинають підготовку до найближчих парламентських виборів. Свої дії вони спробують координувати з найбільшими опозиційними партіями – Фронтом змін та «Батьківщиною». Роман Турій, Михайло Маланюк, Сергій Шваюк. Новини на вежі.